Вітаю всіх на каналі Fish, Fish. Сьогодні ми з вами поговоримо про воблери від відомої японської фірми Мегабас. Ну і для початку хочу нагадати, що кренки та. Всілякі шеде це воблери, в яких виробник вже заклав свою активну гру. Для таких воблерів, як правило, застосовують рівномірну проводку, проводку стопен го і навіть застосовують твічин. Перший воблер, який ми сьогодні розглянемо, це всім відомий грифон. Гріфонов є дуже багато різновидів, і деякі з них ми сьогодні з вами розглянемо. Воблер, звісно, відносять до класу кренків, тобто він, як я казав, має свою гарну закладену вже виробником гру. Ця гра достатньо активна. Воблер має масивну. Лопатку, яка дозволяє воблеру проходити всілякі перешкоди. Цей воблер стабільно працює як на рівномірній проводці, так і на течії. Також його можна застосовувати з повільною проводкою і зі швидкою. Як я казав, воблер має достатньо масивну та потужну лопатку. Ця лопатка дозволяє проходити цьому воблеру всілякі підводні перешкоди. Може це бути каміння, може бути всілякі гілки, корчі. В це називає пінбол екшен, тобто, коли Воблер доходить до підводної перешкоди. Він коли зустрічається з, наприклад, корчем, він в нього врізається і ось таким рухом просто перескакує через. Цю гілку і тим самим ми не зачеплюємо наш дорогоцінний воблер. У нас сьогодні представлені два воблера. це стара версія, яка позначається надписом Bait Бейтфайнес і оновлена версія. Гріфона ступінь заглиблення це MRX, тобто стара версія заглиблювалася до 2,2 метрів, а оновлена версія MRX заглиблюється до 2,7 метрів. Також нова версія стала трошки крупніша. Всередині Воблера знаходиться кілька шарів: один знаходиться в центрі Воблера, інший рухливий ближче до голови. і Повністю рухливий всередині самого воблера маленький скляний. Ці шари вони задають, окрім балансування, ще задають шумовий ефект. Воблер достатньо шумний, дзвенить як брязкальця, і приваблює рибу з далекої відстані. Цей воблер можна застосовувати для лову нашої щуки, окуня і особливо головня. Тим більше, якщо підібрати правильно колір, от, наприклад, ось такий темний. на такі воблери довжиною 43 мм можна впалювати трофейного кленя. Тим більше за рахунок, як я казав, вже масивної та довгої лопати ви можете проходити всілякі корчі. Також в родині грифонів є воблери, які розроблені для лова фарелі, тобто воблери для арія ловлі. Такий з представників цього воблера зараз знаходиться в мене. В руках це Грифон Zero, бачите, з такою мінімальною лопаткою цей воблер заглиблюється на глибину там до 20 сантиметрів і призначений для ловлі форелі з поверхні. Він оснащений вже з завода форелевими гачками безбородими, і на відміну від звичайного грифона має в задній частину ось такий тонель. Цей тонель призначений для того, щоб стабілізувати воблер в певному горизонті і особливо для того, щоб його добре тримало на потужній Течії. І ще один представник з грифонів – це е, грифон MRX-Quay, тобто це майже безшумний грифон. Відчуваєте, да, наскільки тут тихіший звук, і в певних умовах він. Буде актуальнішим. Наступні кренки, які мають назву I I shot. Сама назва складається з прізвищ творців Юкі Іто і Кацутака і Ця приманка відноситься до класу Shad. корпус його має довжину 57 мм, і за рахунок збільшеної нижньої частини брюшної частини цього воблера в нього вдалося, незважаючи на його розмір, розмістити систему дальнього закиду LBO2. Що таке система дальнього закиду ЛБО2? Це запатентована, оновлена система мегабас, яка складається з циліндру, який прилипає в головній часті до магниту. Складається з більш ніж сотні малесеньких дрібних шариків. І при закиді вона відліпає і уходить в задню частину. І дальність закиду збільшується приблизно десь там на 20%. Це по Заявленим показникам виробника, і е, після того як Воблер потрапляє в воду, цей циліндр з легкістю повертається назад в головну частину, тим самим балансуючи воблер. Вага цього воблера складає 7 Грамів, тобто при такій довжині, такій вазі та ще з системою такого дальнього закиду це воблер знатний літун. Воблер має ступінь плавучості флот, тобто плаваючи. За рахунок цієї властивості, ми можемо проводити на паузах воблер над всілякими перешкодами. Або проводити, наприклад, на міляках. В нас зараз на огляді представлено два Воблера: це Type R тайп 3. Type R заглиблюється до 1 метр, Type 3 заглиблюється аж до 2 і 3 метрів. Як проводити цей воблер? Цей воблер добре себе показує як на рівномірній проводці, так і на проводці стопенгов. Також за рахунок форми цього воблера його можна з легкістю твічити, тобто робити легкий неагресивний твіч. Воблер не має шумової капсули, тобто він повністю тихий, і його можна з успіхом використовувати при ловлі щуки, судака, нічного судака, і навіть жереха. Megabass Super Z це відомий Воблер, який в нас зараз представлений трьома моделами: це модель Z1, Z2 і Z3. Воблери, які розроблені для. Лову хижих риб на середніх глибинах і трошки глибше ніж середні глибини, тобто від 2 3 метрів до 4,5 метра. Воблери мають в середню вагу 7 грамів за рахунок своєї форми та системи ЛБ-2, про яку я нещодавно вам розповідав. Він просто летить як куля. Розроблявся спеціально для лову окуня. За рахунок товстої та потужної лопати його створювали для того, щоб він рив свої лопати. Дно, кам'янисте дно, ракушняк тобто Воблер, коли контактує з цими поверхнями, потужною своєю лопатою, створює такий достатньо шумний та дзвінкий звук під водою, які розповсюджуються на далеку відстань. І тим самим він приваблює окуня Після контакту Воблера з перешкодами він відклоняється від курсу і створює таку рискаючу гру під водою, достатньо активну та. Шумну проводку, яку б я радив для використання цього малюка: це рівномірна проводка, стопенго і легкий короткий. Twitch. Основна риба це окунь. Звісно, також при лові може бути щука, судак і голови. Воблер з маркіровкою Z3 має ось таку потужну лопату, може бути заглиблений аж до 4,5 метри. І цей воблер, окрім риболовлі в закид, можна використовувати для тролингу. Поступово ми збільшуємо розміри наших воблерів і ми переходимо до достатньо об'ємного кренку, хоча він маленький за розміром. Але має таку товстеньку фето фетоподібну форму. Це Мегабас SMX Sprigan. Воблер має унікальну балансуючу систему, яка має назву Active Balance System, завдяки якої він має гарну розмашисту активну гру з періодичними відхиленнями від лінії траєкторії проводки. Така гра приваблює навіть самого пасивного шхижака і провокує його. На атаку. воблер має масивну потужну лопату і проектувався для. Лову в складних умовах, наприклад, в лову в умовах кам'янистого дна чи закаряжених водою. Тобто, коли він контактує своєю лопатою з, наприклад, гілками, він просто перестрибує через них і проходить їх не зачіпляючись. Довжина цього воблера 43 міліметра, при цій довжини він має вагу 10 грамів і заглиблюється на глибину до метра м. Воблер є плаваючим, тобто на паузах він спливає, тим самим ми зможемо обходити всілякі перешкоди. Проводка може бути як рівномірна, так і стопен го. Основний об'єкт лову це, звісно, щука, крупний окунь і трофейний головень. Наступні воблери – це вже такі. Пузані розміром 60-68 мм, і вони мають на своїй коробці маркування STW. Ці воблери спеціально були розроблені для американського ринку для використання їх на престижному турнірі з лову Баса в США. І перші представники цих кренків це кренки, які мають назву s кренк Це два кренка, ось такою чотирнадською. Форми довжиною 60 мм і 65 мм. Цей пузань має дуже активну гру і працює навіть на дуже-дуже швидких проводках. Воблер є повністю безшумний, бляскання може бути тільки за рахунок, коли е, трейники б'ються по його дзвінкому. Корпусу сфера його застосування під наші умови, це, звісно, лов в щуки в закіт або, наприклад, тролинг по неглибокій воді. Наступний красень це Мегабас Sonic Slide. Це теж Воблери з абревіатурою STW, який розроблявся для лову баса в США. Воблер теж повністю. Безшумний, має таку вже пласку шедоподібну форму, але це все ж таки кренк має активну гру, перевалюючи воблера з боку на бок, создаючи дуже такі потужні коливання під водою. Воблер має довжину 67 мм, має вагу 10 грамів і заглиблюється аж до 2 метрів. В наших умовах я б його застосовував саме для лову. Щуки дуже багатий спектр кольорів, в принципі, як і в усіх воблерах мегабаз, під всілякі смаки. Є яскраві, є прозорі, є ось такі з голографічним покриттям, тобто на будь-який смак, як риболова, так і риби. Ну, і як будь-який кренк, цей воблер розроблений саме для рівномірних проводок та всіляких варі... варіантів проводок з топ-енгов з різними. По довжині паузи. Наступний цікавий воблер це воблер Dive Elbo. Це ось такий шет, хоча його японці відносять саме до кренків, має дуже високочастотну, але активну гру. Я б його, наприклад, радив використовувати для лову нашого судака. Я б його радив використовувати для лову нашого судака і навіть жереха. За рахунок системи дальнього закиду ЛБО першого покоління достатньо. Непогано летить, мають довжину 78 мм і заглиблюються до 1,80 м. Цей воблер можна проводити як рівномірно, так і стопінгов, і вже цей воблер повноцінно можна проводити твічингом. на Ривках і паузах він розвертається на 180 градусів, вальяжно покачуючи своїми бочками з боку набок. Ну і наступні представники кренки від Мегабас це воблери з серії Deep X. В нас на старі є як і старі представники цієї серії, так і оновлені. Є в нас Deep X-системами LBO2, є в нас звичайні X і є навіть Deep X-Free. Що це за воблери? Воблери, звісно, кренки з активною грою, які можна з успіхом ловити як в закі, так і для тролингу. В них є такі, бачите, усіх воблерів такі потужні лопати, достатньо великі лопати, які задають активну гру. які Запобігають чіпляння Воблера за підводні перешкоди, і за рахунок цієї широкої лінійці ми маємо різні ступені заглиблення. У мене на столі є Воблер, називається Deep X100 LBO, є Deep X150 LBO, Deep X200, Deep X300 і навіть Deep X. І також Deep x ці воблери мають дуже гарну свою гру. Проводити їх можна як рівномірно, так і на проводках стоп н легкий під твіч. Також можна ловити використовуючи метод лову тролинг. В оновлених серіях збільшилась трошки брюшна частина воблера, і завдяки цього виробник зміг тут розташувати оновлену систему дальнього закиду ЛБО. Мегабас-циклон. Воблер, який має маркировку MDX. Цікавий воблер класу кренк, який застосовується як в стоячих водоймах, так і на течії. В брюшної частині він має ось такі тунелі, які цей воблер утримує, наприклад, на потужній течі і дозволяє йому тривати добре свій гризон. Заглибується він за рахунок своєї лопати до 3,5 метрів, має гарні балістичні якості. Всередині нього розташований такий вольфрамовий Маятник, який при перевалюванні Воблера з боку на бок збільшує його амплітуду та б'ється по внутрішній частині Воблера. І тим самим создаючи під водою, чуєте, да? дуже такі дзвінки, дзвінки цокаючі. Звук чим самим він буде приваблювати хижака з далекої відстані. Рекомендована проводка рівномірна, стоп-го, і також цей воблер можна застосовувати з успіхом при троллингу. Айджек. Давно я вже придивляюсь до цього Воблера. Чуєте, які він <див> дзвінки. Цей Воблер теж має такий маятник всередині з вольфрамовим шариком, який. Розкачує цей воблер дуже дуже сильно з боку наба. Коли він перевалюється, ось таким чином він має ось такий сильний шумовий ефект. Воблер, який розроблений для лову, воблер, який розроблений спеціально для облову заросших ділянок, латать всілякого очорету. Який заглиблюється максимум до 30-40 сантиметрів, і при цьому на повільній проводці може йти прямо під самою поверхнею. Воблер має вагу аж 28 грамів при своїй довжині 107 мм. Цей воблер можна спрямувати на далеку відстань і здалеку взяти ту щуку, яка полює під поверхнею за мальком. ОРЦ Кренг. Так само, як і попередній Воблер, він розроблений для облову заросших ділянок водойні. Тобто літо, латаття, <с> довжина цього Воблера ми маємо 70 мм і вагу 17,5 грамів. Компактний, гарно летить, тим більше цей Воблер має систему дальнього закиту LBO2, який дозволить йому достатньо летіти на далекі відстані. Ну і дійшли ми до Big Mom. Дивіться, які велетні. Воблери, які з самого початку стояли в мене на столі з краю. Ті, хто звернув на них увагу, дивіться. А який шум, друзі, який шум. Дивіться, яка краса. Такі воблери просто хочеться мати в своїй колекції. Дуже шумні воблери, розроблені спеціально для лову Трофейного басу, але в наших умовах я б застосовував його для лову трофейної щуки, наприклад, на Черкасах. В мене три зараз версії: це Big M 20 це Big M 40 Зараз він в мене в руках, і Big M 75 Тобто 2-4 метри і 7,5 метрів. Воблер, який має вагу аж 2 унції, має довжину 128 мм, дуже добре грає на рівномірній проводці. Воблер є плаваючий і на паузах він вспливаючи, робить ось такі рухи, перевалюючись з боку на бок і создаючи ось такий шумовий ефект. Має дуже-дуже активну гру і розроблений для того, щоб їм ловити як рівномірною проводкою, так і проводкою Stop N. Go. Ось такі друзі, воблери. Воблери типу кренк це є найпростіші воблери, набагато простіші, ніж мінов, до яких потрібно підбирати там проводку, силу удару, силу підтяжок. Тут все просто рівномірна проводка або стоп ін гоу Ті, які мають більше шетоподібні форми, їх можна потрошечку підтвічувати. Всім подякував за перегляд. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково ставте вподобайки. Якщо залишились у вас якісь питання, задавайте в коментарях під цим відео. На цьому все, всім до побачення.